Доброго дня. Ось гляньте, зробили для нашого клієнта. Він купив у нас буса, замовив переобладнання. Зараз от з переобладнання забрали машинку. Вона тепер пасажир. По документах пасажир, все переоформлено, зроблено на вісім, на вісім посадкових місць. У нас тут спереду два місця штатні, які були. Нагадаю, це Deliver три. Maxus Deliver три, перероблений в пасажира, він був вантажним. Перероблений, поставлений отак три сидіння і отак три сидіння. Додано світло, обтягнуті всі карти такою м'якою шумкою. Поставлені вікна, он з того боку, з цього боку. Машинка виходить, це довга база. Ось бачите, ззаду тут багато місця, вона прокатані ресори. Ззаду такий, попросили подешевше поставити ряд сидінь. Може бути і інші варіанти, може бути там з підголовниками, може бути перед, два, два місця, два місця, ззаду три. То тоді виходить на дев'ять людей. Це такий більше для роботи, більше, більше як грузопасажир, але тут навіть, бачите, тут метр двадцять до сидінь. Оце можна прибирати, залишати тільки п'ять місць або ставити, якщо треба більше, більше людей возити. Це просили зробити подешевший варіант, але можливий варіант такий з лед підсвіточками там за сидіннями. Так що такі варіанти можливі. Це вже машинка пасажир, вона не потребує ні техоглядів, при переоформленні не треба мита платити. Так що такий от варіант, який я нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Ось мій номер. А, отака переобладнана машинка, орієнтир, щоб вам було зрозуміло. Машина коштує дев'ятнадцять грошей і ще півтори там до двох тисяч, до двох з половиною навіть, якщо максимально робити фарш, то дві з половиною це може бути максимально на дев'ять людей, там з лед підсвіточками, з шумкою, перешумкою. Такі варіанти. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім, сотня електромобілів. Нагадую, до кінця року обов'язково зробіть собі подарунок електромобіль який-небудь, бо з наступного року вони подорожчають просто категорично. На тридцять-сорок відсотків і пенсійний фонд повернуть, і воєнний збор, і мита. Так що гарного дня, бережіть себе.